Доброго дня глядачам. Продовжуємо роботу над прицепом. Затягнув, привіз вже ті борти, що я раніше показував, що з ПРТ-10. Буду їх тепер підганяти. Для тих, хто це відео дивиться, кому цікава тема про одноосний прицеп на 5 тонн, це відео не перше, це вже сьоме відео по прицепу. Якщо хочете, можете зайти на канал, подивитися. Там я його так поназивав по серіях. Перша, друга, третя. Тобто, щоб було розуміння, з чого це все робиться і що за чим я роблю. Ну так, може комусь цікаво. Суть цього відео, з чого хочу розпочати. Для подальшої роботи треба купити трошки болтиків гайок, що я, в принципі, і зробив. Ці борти вони будуть, як я казав, він мене тільки буде висипатися назад, цей прицеп. І ці борти будуть прикручуватися. Щоб по баньках не визбирувати болтиків, вирішив, ну, купити їх. Щоб так буде скоріше, ніж я буду шукати. Але оця кучка болтиків, зараз я покажу ціну. Просто <laughs> я щось думав, що воно дешевше буде. 820 гривень. І от ціни написані. Просто мені стало цікаво, скільки оця кучка важить, і поділити на 820. І, ну, скільки кілограм. Бачу в інтернеті там 80 гривень кілограм, продають і 40. Ну, мені дуже цікаво стало, скільки тут вийде кілограм. Тому так. Ну тут така ціна 390, то я думаю, що оці, бо їх багато. Їх 18 болтів. А далі 150, 80, 200. Цей 80, напевно. Бо цей один тільки мені треба. А 150 що? Оці 4 гаєчки, а ці 200. Ну просто цікаво. Ну, оцей калені, ці не калені. Зараз покладу на вагу і будемо дивитися, скільки то вага. І так, ця кучка 800 грам. Цей болт. О, болт 250 грам. Чверть кілограма. То по чому ж тоді кілограм? Так, тепер ці. Кілограм 400. І оці 3 кілограма 850 грам. Зараз нажму на паузу, скалькулюю, що це воно виходить. Скалькулював 212 гривень кілограм. Не знаю, дорого якось, мені здається, чи не дорого. Ну, така маленька кучка.
Ну так, є вже є. Болтики оці гайки купив на оці пальці. Хочу зробити, ну, він в мене повертатиметься тільки назад, кузов вигружатиметься. І я хочу зробити, приварити вуха до каркаса і використати такі пальці. Це палець точно з КАМАЗа, а де він стоїть в КАМАЗі, я не знаю. Чого я знаю, що він з КАМАЗа, того що він точно з КАМАЗа. Мене тільки, якщо якісь запчастини валяються, то з КАМАЗа. Бо батько колись робив на КАМАЗі, то завжди мав в наявності під рукою запчастини, щоб потім не їздити і не шукати. Так вони назбиралися їх. Ну, гайок я не знайшов, може гайки десь валяються, але я не знайшов. Хочу використати діаметр його 40, воно калене під масльонку. Є от лисочка, щоб змазка розходилась. Тут кругле, але є короткі пальці з таким вирізом, ну, щоб палець не провертався. Але скільки він там буде відкриватися, думаю, що не важливо. Є довше, є коротше. У мене їх є 4 штуки, виберу якісь, які з них краще підійдуть. От. Ну, взяв гайку, щоб зажати, законтргайти, бо ті гаючки вони такі вузенькі. Різьба тут М27 на 1,5, палець 40-й. Ну він може калений, не знаю, лопне. Ну, не знаю, 40-й мажеться. Найкращий варіант, точити мені геть не варіант такого пальця. Ну отак. Ці болти взяв, щоб прикрутити борти. Цього болта М20 на 1,5. На одній ступиці в мене вирвана різьба. Там отака різьба півторачна, то я буду щось хімічити, щоб прорайберу отвір, вставлю болта. Я десь розкажу, чи окремо відео, чи в цьому відео, яка там будова тої ступиці, тих шпильок, як вони вкручуються. Тому так. А ці болти взяв, у мене на мазовських ресорах. Хто уважний, може й бачив, там є такі бляхи, які тримають, щоб ресори не роз'їжджалися. І там мали би бути болти, ну, зжимати ті бляхи. Ну, як розуміється, то рама валялася, валялася, що можна було з неї відкрутити, давно вже було відкручене і ще до того, як вона до мене попала, вже все познімало. Тим більше такі болти, вони довгі, вони в хазяйстві згодяться. Можна було і не калені взяти, ну які були, такі і взяв. Ну, такий невеличкий вступ. То кульки, в яких воно все приїхало.
То шайби з тих пальців. Ну, що тут будемо робити зараз? В планах зробити вирізи під стойки. Борти я прикидав, в мене будуть метрової висоти. В принципі, вистачить. Якщо він буде вищий, ніж на 5 тонн, то це проблема нема. Воно розсипатися не буде. Не хочеться робити так, щоб воно все було впритик, щоб десь на ямі, чи на повороті, чи вскочив у борозну, і воно через верх втікало. Все одно вигружає комбайн, в комбайні висота вигрузки 2 метри, а висота в мене борта буде 2,20. Ну, вже на колесах прицеп, висота по верхньому борту 2,20, тому цілком вистачить. Ці борти мають 70 см, тобто 30 см треба нарощувати. Але, як я уважно обдивився, оця частина, ну саме ця частина вже трошки підгнила. Тому є такий варіант, отако відріжеться кожна, і це здвинеться сюди. Ну і тут є місцями, де сюди набивалося всяке болото. Ну це з гноєрозкидача, гній, гноївка, і воно загнило. Тому обріжеться ще на 5 см, буде 65 см висота борта. За ці борти я дав 5 тисяч гривень. Ну отак сів, добре подумав, що можна було купити хорошої двойки бляхи, профільної труби і зварити їх з нуля зразу метрові. Ну, щось так поспішив, купив, а зараз, ну що їх викидати, чи будуть валятися. Ну, пустимо в хід. Там наростимо доскою, вибереться така широка доска, тим більше, що 3,30 таку доску можна знайти такої довжини. В планах яка робота? Вирізати такі квадрати. Тут будуть варені наглухо стойки. Тут буде прикручений борт донизу і тут до стойки, ну і там, де перед, теж до стойок. Задній борт буде відкриватися, він теж буде зверху кріплення до тих стойок прикручені, на яких він буде відкриватися. <clears throat> В якості стойки буде використана профільна труба 60 на 60, товщина стінки 3. Ну, оскільки борти метрові, стойка буде метрова, ну і ще тут 20 см приблизно. Треба вирізати 4 стойки по 1,20 м. Наживимо ті стойки, тоді проміряємо вже оті відстані і чикнемо по довжині борти, бо вони дуже важкі, я їх сюди ледве затягнув. Ну, така робота. Зараз десь ще мають приїхати шпильки по ступицях, сальники, покажу, що там, що прийшло і що воно себе виглядає. Прийшли шпильки і сальники. Сальники і шпильки замовляв на фірмі Ortech. Знаходиться десь в Запоріжжі, але якість, щоб ви розуміли, Запресовували, а тут і пофігу. Сальник в ступицю взагалі тако падає, хоча він має забиватися. Шпилька просто сирець. Зажимаєш в тиски, береш напильника, два рази туди-назад і вже його, не знаю, фокусується. І вже стерлося. Зажав цього болта, то довго я попотер. Ну, це я купив, я показував його, це я купив, щоб у мене там є вирвана різьба, щоб болта вставиться. Ставиться от болт і буде воно. То його разів 10 шкрабав, душив як міг, то його трошки-трошки взяло. Пробував ще оригінальні шпильки на ступиці теж напильником. Ну, може чуть-чуть м'якше за цього болта. Ну, порівняно з тим пластиліном набагато крепші. Один сальник добрий, а один ота резина якось так закупірчилася. Не знаю, ну взагалі ті сальники важко знайти нові. Всі в основному в БУ хороший стан. БУ ставити не дуже хочеться. В цілому так, по внутрішньому пробував надягати на той вал, по якому воно буде терти, тут плотненько заходить. Але в саму ступицю зовнішній тут то просто пролітає. Може, ми його якось розігнемо чи щось сюди підкладемо. Ну отак. Робота по прицепові триває. Зараз така робота, що підрізаю листи під каркас. Так воно виглядає. Тут залишив таку щілину на міліметрів 5. Так як я хочу зробити, щоб отут було заварено суцільним швом. Тобто привариться ця, привариться ця. Не знаю, може то замало, ну буде сварщик. Він поки скаже, якщо то підріжеться, це не проблема. Також хотів зазняти, як я ті листи обрізаю, може кому цікаво. Можна накреслити рисочку різати болгаркою, але є проблема, що по рисочці болгарка ріже, вібрація і буде гуляти. І щоб був гарний рівний різ, зажимаю, креслю приблизно лінію, де мені воно має бути. Зажимаю профіля з того, з цього боку і може він трохи блистить, бо вже він трошки перерізав. І виходить більш-менш рівно, більш-менш гарно. А кусочки, не знаю, там видно, туди скидаю. Кусочки підуть на задній борт, того відходів майже не буде. Задні борти я обрізав. Ось задні бокові борти я по довжині обрізав. І обрізав їх по висоті. Не дуже хотілося, але Зараз спробую показати. Мають вони отаку штуку. Тому на 10 см прийшлося їх чикнути. Були 70, стануть 60. Трохи ускладнює це все роботу. Ну, бачите. Щось я як купляю, щось цього геть не замітив. Став ворушити, а воно підгнило. Ну, тут де відрізав, метал такий хороший, живий. Буквально зогнуло сантиметрів 5, обрізав на 10. Тепер що нам виріжуться ці кронштейни, виріжеться оце во, а цей кутник туди всунеться, вставиться і увариться. І буде далі воно їздити. Ну, це все вичухається. Чого воно тут гниє? Конструкція борта такова, що сюди попадає земля, вода, волога, болото, а як йому звідси вилізти нема. І як я вже кажу, совєт не догадався просверлити тут по отвору. Воно б, мені здається, було б набагато краще, бо якби земля й попадала, то вона була б суха, а не весь час. От навіть відрізав, звідси болото витекло. Отак, така робота. Доріжеться ЦО. Ще треба буде, як відріжуться борти, вирізати такі квадратики під упори по краях і займемося упорами. Ось така робота, працюємо далі. І так, листи вже подорізав, попідрізав. В основному зробив вирізи під ті стойки. Кожен лист понумерував. Так як листи зараз приварюватися не будуть, аж на весну, зараз вони вже готові, сховаються. Чого на весну? Тому що треба буде фарбувати, то все вичухувати, а якщо лист привариться, туди вже поганий доступ буде. Та й листи, вони, якщо прицеп прийдеться вигнати на двір, ну, буде він мішати десь для якоїсь роботи, то ті листи не пофарбовані на дворі, вони і так вже корозія їх, вологість в гаражі якась є, і корозія вже появляються такі плямочки. А на дворі то вони зроблять рижі, я їх задовбуся потім вичухувати. Нумерація є. Нумерація того, що потім не вгадувати, чи той тут там мав бути, а той сюди, а чи тим боком, а чи тим боком, а чи на виворіт. Думаю, так буде зрозуміло мені потім. Щоб потім спростити собі життя. Ну, я їх поскладаю ще по номерах, так, 1, 2, 3 наверх. Може воно зітреться, ну, як вже є. Ну, вже темніє, отака поки що робота. Наступна робота вже буде по стойках. Не знаю, що там показувати, ну щось покажу. І так, стойки вже нарізав. Такий вони мають вигляд.
Верх вже позаварював заглушки і посверлив. Посверлив, тому що зараз є нормальний доступ, можна собі взяти на сверлильному станочку і посверлити. І люкс. А якщо привариться, сверлити на місці, ну це не дуже зручно. Сверло їздить, дрелька їздить, а так все нормально. Передні стойки 1,20 м, ну фактично 20 см. Ну, оця відстань. Не знаю, показує палець, показує. А фактично буде метр. Це передні. Задні от, вони ще трошки холонуть, бо я якраз їх заглушки заварював. То я їх так струбцинами прижав і заварив. Задні 1,30 м. А чого 1,30 м? Тому що зверху я ще планую дати таку перемичку. Ну, ясно, що вони не так будуть. Будуть отам по кутках. Буде йти перемичка, щоб борти не розходились. Так як борти у мене всі будуть прикручуватися, і передній теж, думав приварити наглухо. Але не знаю, може прийдеться його десь щось в ту будову внести якісь корективи, а він буде приварений, його відрізай, приваруй. А так приваряться стойки по бокам, ну і тут дадуться такі коротенькі проміжні такі підпорки. І борт до них на болти прикрутиться і буде такий монолітний кузов. Також шпильки я показував, ті, що я замовляв на фірмі Ортех. Вони мені дуже, м'яко кажучи, не сподобалися, і я замовив у Міші Коломойця нові. Зараз попробую показати. Чи воно камера не передає різницю. О, оця так наставив телефон, щоб краще сфокусувався. Оця Мішина, ця Ортеховська. Ортеховська, ну видно, що вона просто на токарному станкові нарізана. І напильником брав одну таку на ребро сточував, дуже легко береться. Ну, ця покрепше буде, ну але все одно воно могло бути і постальніше. І вона чимось оброблена. Ну, це, в принципі, плюс, не так вона швидко поржавіє. Ну так, що ще по прицепу було зроблено? Ще по прицепу відремонтував оту стійку. Так як основною робота така нудна, дрібна, ну, її треба зробити все одно. Що стойки, що оту стійку. Стійка що? Хто дивився попередніх відео, у цієї частини не було. Було вирване, погнуте. Підібрав такий кусочок вісімки метал, вставив, варив. Так само тут варив заглушку, її не було. Цей пальчик був взагалі не вибивався. Прийшлося отаку болгаркою цю трубку розрізати. Довго впрошував його молотом 5 кілограмовим, і він зрушив. Виняв, вичухав, так само все заварилося, обточилося, і він легенько заходить. Цього пальця не було, це я так зробив.
Ну, тут яка будова? Цей палець виймається, стойка стає тако, і він вставляється. Були розбиті отвори, як вам показати, от. То прийняв таке рішення, підібрав шайби. Ну, не знаю, видно зсередини, як воно вибито, видно. Підібрав шайби, щоб воно поменше теліпалося. Приклав, обварив. Так само і тут був один отвір, що вибитий. Ну, є все одно воно такі о. Ну, ідеально не зробиш, бо якщо зробиш тут ідеально, то при розкладанні воно на ці отвори не попадає. Совєт не сильно заморочувався, щоб там зробити дуже точно. Та й потім прицепа треба відчіплювати. Якщо зробиш все точно, треба потім годину його тим льоником втрапляти, щоб воно застопорилося. А так, ну так, трошки примітивно, але воно працює. Так робота робиться. Тепер залишається така робота, мабуть, основна, це вже з тим мостом і ставити на колеса. Міст перед збиранням має такий вигляд. Але є один нюанс, а точніше загадка. Хто мені скаже, що я задумав? Коліс стало четверо і появився ще один міст. Так, щоб було видно. Я його вже трошки почав розбирати, там всі ті кожухи познімав, ковпачки. Що задумав автор відео? Хто напише в коментарях, хто вгадає? Буде два мости, чи може ще щось придумано? Га? От на такій нотці відео будемо завершувати. Почитаємо ваші коментарі. Хтось щось мені скаже. Може, напише, хто вгадає, хто не вгадає. Ну, це таке. В наступному відео буде вже повністю відео про міст. Напевно, зніму, які там підшипники стоять, які сальники. Ну, хтось буде колись розбирати, подивиться моє відео. Навіть я сам захочу через якийсь час поміняти того підшипника чи ще щось, то щоб знати перед розбиранням наперед, які там стоять номера підшипників, щоб купити, щоб поміняти. Щоб не розібрав і тоді їхав. Тому зніму таке розширене відео, яка його будова. У того, у того, у того. То для тих, хто не знає, це з 2 ПТС-9 вісь. Ну, моя 2 ПТС-6. Зніму, напевно, таке порівняння. Точніше, що в них не так. Які деталі в них взаємозаміняємі, а які мають відмінності. Ну, можливо, комусь та інформація буде потрібна, бо я сам шукаю деколи в інтернеті якусь інформацію, а її абсолютно немає. Ну, так. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступного відео.